Привіт всім кіноманам! Якщо вам знову нічого дивитись, то ви завітали за адресою. Сьогодні в ефірі добірка з найсвіжішими новинками кіно, які подарував нам жовтень та листопад дві тисячі двадцять третього року і які вже можна знайти в гарній якості. Стрічки в ній на будь-який смак, а в головних ролях, як завжди, зірковий каст. Тож я починаю, дякую, що завітали на мій канал, і вам, як завжди, смачного перегляду. Привиди Венеції – це вже третій фільм про Еркюля Пуаро, де головну роль грає Кеннет Брана і він сам стоїть біля режисерського керма. Цього разу він досить вільно екранізував роман Агати Крісті «Вечірка на Геловін». Проте місце дії змінено з дощового Лондона в не менш дощову, принаймні у фільмі, Венецію. У післявоєнні роки талановитий детектив оселився у Венеції та веде відлюдкуватий спосіб життя. Все змінюється, коли в житті Пуаро з'являється стара подруга-письменниця Адріана Олівер. Вона запрошує чоловіка на спіритичний сеанс в старовинний палаццо напередодні Геловіну, щоб вивести на чисту воду екстрасенса Джойс Рейнольдс. А сам сеанс проходить для того, щоб викликати дух померлої доньки власниці палаццо. Щоб не вдаватись до спойлерів, можу зазначити, що попередні фільми були яскравими та барвистими, а в новому фільмі досить стримана гамма. Шалені дівчата. Минуло якихось п'ятнадцять років з тих часів, коли Рен, яку зіграла Ніна Добрев, разом з подругами не пропускала жодної вечірки. Нині вони подорослішали та кожна з них живе своїм життям. Щоденні клопоти безжально відсунули на другий план спільне дозвілля. Та найболючіше сприймає зміни саме Рен. Після безуспішних спроб зібрати подруг разом вона вдається до брехні. Слова, які спершу видалися їй доречними, аби привернути до себе увагу, вилилися в чималий клопіт. Спонтанна вигадка породила цілу історію, в яку вплутується щодня більше і більше людей. Спробу зупинити це дівчина поки що не знайшла, тож доводиться підтримувати створену нею легенду. Але зрештою це і справді зробило подруг близькими, як ніколи раніше. Продавці болю. Режисером фільму став Девід Єйтс, який зняв чотири заключні фільми про Гаррі Поттера. Історія розповідає про жінку Лізу Дрейк, яка навіть не має середньої освіти та заробляє танцями у стрип-клубі.
У бажанні забезпечити дочці найкраще життя героїня влаштовується у фармацевтичну компанію, яка перебуває на межі банкрутства. Щоб позбутися загрози повного краху, вони випускають інноваційний знеболюючий препарат. Це ефективний засіб, тривалий прийом якого викликає звикання, при різкому припиненню ломку, а при передозуванні несе смертельну загрозу. Завдяки своєму сильному характеру героїня акторки Емілі Блант досягає великого успіху, але це до тих пір, поки вона не виявить, що компанія по коліно занурена в грабіжницьку схему. «Звук свободи» – сильний і важкий фільм про болючу тему сьогодення, а саме про торгівлю дітьми. Десь у столиці Гондурасу приваблива жіночка у красивій сукні навідується до Роберто Агілара, щоб зробити йому та його дітям, восьмирічному хлопчику та одинадцятирічній дівчинці, цікаву пропозицію. Вона пропонує дітлахам податися у шоу-бізнес, де на них чекатиме яскрава кар'єра моделей. Звісно, скромні жителі країни третього світу погоджуються на такі багатообіцяльні перспективи. І от уже схвильований батько відводить дітлахів на пробну фотосесію. Але коли чоловік повертається, щоб забрати сина і доньку, то не виявляє ані фотографів, ані усміхненої дівчини, ані власних дітей. Наяд. Час біжить невимовно швидко. Якщо у вас інколи прокрадаються невтішні думки за свій вік, то рекомендую до перегляду надихаючий фільм, бо він покаже, що здійснити мрію свого життя можна навіть і після шістдесяти. Біографічна екранізація від Netflix розповідає справжню історію плавчині на довгі дистанції. шістдесятирічна спортсменка Діана Наяд вирішує підкорити стосімдесятисемикілометрову протоку, що тягнеться від Куби до Флориди, кишить акулами і отруйними медузами. Допомогти їй здійснити цю шалену витівку покликана найкраща подруга Бонні Стол. Сюжет фільму заснований на автобіографічному бестселері «Знайти шлях» Діани Наяд, а головні ролі у ньому виконали імениті актриси Аннет Беннінг та Джоді Фостер. Вбивця. Картина розповідає про мовчазного, безіменного найманого вбивцю, який готує замах на жертву в Парижі, але все йде не за планом, і сам герой, ризикуючи перетворитися на жертву, вирушає розбиратися з власними замовниками. Головну роль виконав Майкл Фасбендер. Фільм більш направлений не на демонстрацію помпезних вбивств, а на психологізм самого кілера. А саме, що відбувається в нього в голові, його нескінченні монологи, звички, речі, до яких він прив'язаний, серйозний підхід до будь-якої справи. Про це візуально свідчить гра головного героя, який жодного разу не моргнув у кадрі, якби показуючи, що він постійно сконцентрований та завжди готовий до дій.
Блекберрі – це фільм про створення першого у світі смартфону. Ще більше десяти років тому про портативний пристрій BlackBerry мріяв кожен американський підліток, а бізнесмени використовували ці телефони як символ статусу. Та сьогодні вже ніхто й не згадає, як ті телефони виглядали. Фільм переносить глядача у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, коли найкращі друзі та співзасновники невеликої технологічної компанії під назвою Research in Motion намагаються продати продукт – революційну комбінацію мобільного телефону, електронної пошти та пейджера. Це відбувається під час відеокасет та проводного інтернету, коли сама ідея телефону, який міг би працювати з електронною поштою, була насправді новаторською. Маєток з привидами. Комедійний хорор від Disney. Але одразу скажу, що від хорорів тут лише зовнішні стилістичні елементи, тобто самі привиди та їхні витівки. Надмірно налякати вас тут ніхто не намагається, все-таки віковий рейтинг фільму такий, щоб подивитися його могли навіть діти у супроводі батьків. Мати-одиначка Габбі разом із своїм дев'ятирічним сином Тревісом переїжджають у старий маєток, щоб спробувати почати тут нове життя. Але швидко з'ясовується, що жити тут практично неможливо через велику кількість привидів. Щоб позбутися їх, сім'я звертається по допомогу до вкрай екстравагантних людей, які разом утворюють ну дуже незвичайну команду з екзорцизму. Творець. Видовищний науково-фантастичний фільм з Джоном Девідом Вашингтоном в головній ролі про нищівне протистояння людства та штучного інтелекту. В центрі сюжету фільму колишній агент спецназу Джошуа, котрий п'ять років тому втратив дружину та досі не може оговтатися від цього. Його завербовують, щоб вистежити і вбити так званого творця, невловимого архітектора прогресивного штучного інтелекту, який нібито розробив таємничу зброю, здатну покласти край війні та одночасно знищити людство. Джошуа та команда елітних оперативників проникають у серце окупованої штучним інтелектом території, однак вже там вони з'ясовують, що зброя кінця світу, яку їм доручили знищити, це штучний інтелект у вигляді дитини. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали. І до зустрічі в новому відео.